Вітаю вас на нашому онлайн-занятті. Я Леся Лашко, заступник начальника відділу ведення електронних реєстрів номер два. Тема нашого сьогоднішнього заняття – електронний кабінет страхувальника на веб-порталі Пенсійного фонду України. Це зручний сервіс двадцять чотири на сім. Минула неділя на Україні була оголошена тижнем безбар'єрності. Пенсійний фонд України не тільки підтримав, а й щоденно працює над тим, щоб державні послуги були доступними для кожного. Під час війни не секрет, що є багато роботодавців, які виїхали за кордон або мають обмежені можливості, але все ж таки наповнюють наш бюджет і працюють дистанційно. І тому сьогодні ми з вами згадаємо, які сервіси пропонує Пенсійний фонд України у допомогу страхувальникам, юридичним та фізичним особам-підприємцям. Електронний кабінет страхувальника на веб-порталі послуг Пенсійного фонду України – це зручний сервіс, який функціонує двадцять чотири на сім без перерв на вихідний. Особистий кабінет страхувальника на веб-порталі Пенсійного фонду України надає широкі можливості для зручної та ефективної взаємодії з фондом. Для входу в особистий кабінет страхувальника ви повинні автентифікуватися на порталі Пенсійного фонду України. Що важливо, фізична особа-підприємець для того, щоб зайти на портал як страхувальник, має зайти як юридична особа. За умови успішної автентифікації юридичної особи або фізичної особи-підприємця за кваліфікованим електронним підписом надано можливість у режимі реального часу подавати відомості про прийняття працівника на роботу, його переміщення з одного структурного підрозділу до іншого або переведення на іншу постійну посаду або роботу, звільнення, поновлення на роботі, тимчасове припинення, відновлення дії трудового договору. Отримати довідки з ку ар-кодом щодо страхового стажу чи заробітної плати працівника за формою О К сім. Направити відомості про трудову діяльність працівника для оцифрування. Переглянути електронні лікарняні застрахованих осіб в електронному реєстрі листків непрацездатності. Отримати розрахунок суму виплати за час тимчасової непрацездатності працівника.
Користувачам, які автентифіковані на порталі за допомогою електронного ключа або ж токена, доступна загальна інформація про себе як про страхувальника, назва страхувальника, код Є Д Р П О У або реєстраційний номер облікової картки платника податків для фізичних осіб-підприємців, категорія страхувальника, а також надана можливість формування та подачі звернень, таких як отримання довідки за формою О К сім за період перебування застрахованих осіб у трудових відносинах. Довідка О К сім необхідна страхувальнику для призначення відповідних страхових виплат, наприклад, оплати листів непрацездатності. Страхувальники також мають можливість змогу надсилати електронні звернення, клопотання до Пенсійного фонду України. Нагадаю вам про те, що фізична особа-підприємець, коли заходить до кабінету як страхувальник, має змогу побачити всю інформацію про себе як застраховану особу. Тобто побачити свою заробітну плату, стаж, при умові, якщо вона пенсіонер – пенсію, якщо пільговик – пільгу, і якщо, або якщо отримає субсидію, то тоді свою субсидію. Подання звернень здійснюється з пункту головного меню звернення «Отримання електронних документів». Після обробки звернення користувач отримає інформацію щодо його статусу, а також має можливість переглянути та зберегти отримані документи. Також на порталі передбачено можливість перегляду звернень, поданих страхувальником до Пенсійного фонду України, з переглядом атрибутів звернень, їх статусів, та страхувальник має можливість збереження довідок на локальні носії. Крім того, страхувальник має можливість переглядати та здійснювати пошук листів непрацездатності застрахованих осіб, які працюють у нього за основним місцем роботи та от від недавнього часу за сумісництвом. Натиснувши на розділ «Листки непрацездатності», відкриється вікно з параметрами пошуку. Можете задати один з них. Потрібний період, ввести номер конкретного лікарняного, який шукаєте, реєстраційний номер облікової картки працівника або включення до заяви розрахунку.
Якщо ж страхувальник бажає побачити всі електронні лікарняні, що є у вашому кабінеті, нічого не заповнюйте, а просто натисніть на зелену кнопку «Пошук». Після цього ви побачите номер кожного лікарняного, дату відкриття і закриття, статус лікарняного та прізвище, ім'я по батькові працівника. Як ви всі знаєте, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року, через інтерфейс в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України надано можливість подання заяви розрахунку по листах непрацездатності. Наші колеги з відділу перевірки правильності розрахунку розміру страхових виплат у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності постійно на своїх навчаннях інформують вас про зміни в законодавстві та оновленнях програмного забезпечення. Вебпортал, як ви всі знаєте, пропонує сервіс відомості про трудову діяльність, який надає можливість сформувати та подати відомості про трудові відносини на підставі первинних документів про наявний трудовий стаж. Як оцифрувати трудову книжку чи інші документи працівника, розповідати вам немає сенсу, тому що ми на заняттях, не, ну, я, мої колеги, неодноразово надавали вам покрокові алгоритми оцифрування трудових книжок і відповіді на запитання, які виникають при оцифруванні трудових книжок. Роботодавці в особистому кабінеті страхувальника на порталі електронних послуг Пенсійного фонду України мають можливість в реалі реального часу подавати відомості про прийняття працівника на роботу, його переміщення з одного структурного підрозділу до іншого, або переведення на іншу посаду, або е, роботу, звільнення, поновлення, тимчасове припинення. Це все надається на виконання постанови уряду від п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот п'ятдесят. Деякі питання бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану Пенсійним фондом України забезпечено взаємодію між реєстром застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування та Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Для подання відомостей через кабінет страхувальника особистий в пункті меню комунікації з Пенсійним фондом України доповнено опцією «Відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації», подання про зміни в трудових відносинах. У разі подання роботодавцем зазначених відомостей через вебпортал електронних послуг Пенсійного фонду України дані в реєстрі застрахованих осіб Державного реєстру загальнообов'язкового державного е, страхування оновлюються впродовж доби. Крім того, роботодавець отримав можливість одержувати інформацію з реєстру застрахованих осіб про осіб, які на момент формування запиту перебувають у трудових відносинах з роботодавцем. Для цього потрібно нажати пункт меню «Комунікації з Пенсійним фондом України», відомості про трудові відносини, оперативне подання відомості, запит на отримання переліку осіб, які працюють у страхувальника. Осіб за період перебування в трудових відносинах з роботодавцем. Інформація формується, хочу зазначити, за періоди, починаючи з дві тисячі одинадцятого року. Для цього потрібно вибрати пункт меню «Комунікації з Пенсійним фондом України», відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації, запит на отримання інформації про трудові відносини по особі. Також нагадую, що страхувальник в особистому кабінеті за допомогою пункту меню користувачі кабінету страхувальника має можливість підтримувати в актуальному стані дані про уповноважених спеціалістів, яким надається право перегляду та введення відомостей про трудові відносини працівників. Для доповнення списку таких спеціалістів призначено кнопку «Додати». Уповноважений спеціаліст, який має кваліфікований електронний підпис службової особи, юридичної особи, це може бути керівник, головний бухгалтер або спеціаліст кадрової служби, де прописано його реєстраційний номер облікової картки платника податку та код ЄДРПОУ роботодавця. Він зможе увійти в кабінет страхувальника, переглянути відомості про трудові відносини працівників та внести нову інформацію.
Отже, підведемо підсумки нашого навчання. Ми з вами згадали основні сервіси Кабінету страхувальника. Але наголошую вам про те, що фахівці Пенсійного фонду України щоденно працюють над вдосконаленням наших цифрових сервісів та адаптацією інформаційних матеріалів. На веб-ресурсах Пенсійного фонду України та його головних управлінь, зокрема, на інформаційних сторінках у соціальних мережах Facebook, на платформі X Твіттеру, Телеграмі, WhatsApp щоденно розміщуються інформації та повідомлення. Повідомлення викладаються у формі роз'яснень та відповідей на актуальні питання та покрокових алгоритмів та інфографік. Пенсійний фонд активно розвиває двосторонню комунікацію через гарячі лінії на сторінках в соцмережах. Адже мета пенсійного фонду не лише інформувати вас, а й чути. Відгуки та пропозиції допомагають вдосконалювати наші послуги та робити їх зручнішими. Якщо запитань немає, тоді дякую за увагу. Бажаю вам усім мирного дня.